Дуже популярне питання, а як же ці виїзні ручки взимку? Чи так все погано, як то кажуть? Weltmeister EX5 Pro. BYD Song L. Якщо що, на вулиці мінус 8 градусів. А ще є ось такий випадок. Zeekr 7X. Zeekr 001. У, тут ситуація прям дуже цікава. Тому висновок робіть самі, а краще приїжджайте до нас на газопровідну 7 та перевірте цей момент самі наживо. А ось як відкривається Honda Civic.